Отже, якщо ви натиснули посилання, ви опиняєтесь на головній сторінці нашого ліцею. Щоб увійти, натискаємо кнопочку «Увійти», вводимо електронну адресу, пароль і знову «Увійти». У мене уже тут більш нічого не, не вискакує, скажімо так, вас ще запропонує змінити пароль на свій. Змінити його на свій, який до вас буде зручний, і запам'ятаєте його. Коли ви це зробите, вам буде активна кнопка «До кабінету». Заходимо до кабінету. Отже, коли ви заходите до кабінету, ви бачите тут відповідальна особа закладу. Тут має бути ваш розклад, але розкладу нема, бо ж нема предметів. Робочий стіл, журнал, предмети, якісь там повідомлення, вебінари – це створювати зустрічі. Ось тут є така кнопочка, якщо ви її натиснете, ви повинні побачити своє ім'я. І знову те саме, що, в принципі, що там. Як же створити предмети? Натискаємо предмети. Так, предмети. У мене є створена алгебра, геометрія для дев'ятого Б класу і алгебра початки аналізу для одинадцятого класу. Мені ще треба створити геометрію для одинадцятого класу. Ось тут по боку є кнопка «Додати предмет». Натискаємо. Відкривається ось таке меню. Назва предмету. Вводимо назву предмету. Геометрія. Тоді знову предмет. Але тут, якщо ви тільки почнете вводити назву, то має вже тут з'явитись предмет, ви його обираєте. Геометрія. Виберіть паралель. Натискаємо. У мене одинадцятий клас. Нажимаю одинадцять, але вибираю зі списку, який вискакує одинадцятий. Виберіть клас. Так само починаю вводити одинадцятий, але вибираю вже зі списку, мені потрібен одинадцятий Б. Далі тут є Е, Теоретично ми ніби все ввели і можна натискати «Створити». Але якщо натиснути «Створити», виявлено деякі помилки. Нажимаємо «Добре, зрозуміло», що це таке. Потрібно отут, де опис предмету, хоч щось та й вписати. Ну, я пишу те саме слово «геометрія». Пишу те саме слово «геометрія». Так, ось тут вгорі вертаємося, де шукаємо. Ну, так, кнопку «Створити». Натискаємо «Створити». Створити предмет, створити. Ждемо, поки прогрузиться. Далі, далі у нас засвічується навчальна програма. Тут можна додавати вже тему, яку ви вчите, уроки, ну, заповнювати. Перший семестр у нас просвічено, що тут вже ми в першому семестрі. Далі, щоб створився по-справжньому предмет, треба натиснути знову «Опублікувати». Якщо ви натиснете «Зберегти», у вас буде предмет у вигляді чернетки. Неактивний, по суті, тільки ваш. А опублікувати його побачить адміністратор закладу. Не знаю, для чого, правда, ця кнопка зворити, зробити чернеткою. Можна натиснути налаштування ще, подивитися, що тут є. Отже, вертаємося у наш робочий стіл. Прогружається. Чому вертаюся у робочий стіл? Тому що коли ми створили предмет, він миттєво там не з'являється. Наприклад, зайшли на робочий стіл, там знову можна зайти на предмет і подивитись, чи він там з'явився. Так, геометрія, ось тут у мене одинадцятий клас з'явився. Є алгебра, геометрія, геометрія для дев'ятого класу і так само алгебра для дев'ятого класу. Демонстраційний предмет – це предмет, який нам створила команда EDDY. Особливість, ви можете собі переглянути предмет, там все те буде те саме. Біля предмету стоять три крапочки, додаткові дії. Редагувати, тобто ви можете теж внести там якісь дані свої, ті самі, що ми щойно вводили. І є цікава кнопочка «Видалити». Видалити предмет можна миттєво, тому обережно з цією кнопкою.